шістдесят одне бойове зіткнення відбулось на Покровському напрямку за минулу добу. Про це інформує Генеральний штаб. Бої точилися в районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Гродівка, Лисівка, Новоукраїнка, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Горіхове та Андріївка.
Ми з Костею радіємо, коли до нас в студію приходять військові, які безпосередньо приїжджають з передової, для того, щоб розказати про те, як їм там, для того, щоб поділитися і для того, щоб надихнути. І от зараз у нас буде така можливість. З нами в студії військовий позивний «Лютий», командир батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Лютий, ми раді вас бачити.
Вітаємо.
Дякуємо, що знайшли можливість.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Трішки про поточну ситуацію на тому відтинку, з того, що можна говорити, і з того, що важливо почути нашій аудиторії, тому що війна не припиняється ні на хвилину.
Так, і це головне, що потрібно розуміти для населення, що послаблення ніякого немає, і перемога не наближається, і перемир'я не наближається. І на Покровському напрямку завжди інтенсивно відбуваються бойові дії. Противник не полишає спроб захватити, охопити місто Покровськ, зайти і не взяти якнайбільше території. Так, успіхи їх не такі сильно значні в порівнянні з їхніми втратами великими. Але в будь-якому випадку кожен день відбуваються штурмові дії, навіть на нашому невеликому там лінії фронту, яку ми тримаємо, за яку відповідаємо, кожен день відбувається зіткнення і кожен день відбуваються штурмові дії.
Лютий, ви командир батальйону безпілотних систем, і коли ми говоримо про штурми, зокрема там в рамках нашої, нашої студії, ми зазвичай говоримо про певні якісь такі піхотні моменти, піхотні схеми. Якщо взяти суто дронову компоненту, зокрема дронову компоненту ворога, чи є в них теж певна, певна система, як вони і яка послідовність їхніх атак? Як це відбувається?
Ну, звичайно, взагалі з початку там повномасштабного дуже змінилася ситуація за допомогою дронів, і це зараз передовий засіб і, напевно, одна із найефективніших зброй, і не тільки. Вони під час штурмів обов'язково супроводжують трансляціями свої штурмові дії, ведуть піхоту найкраще, ну, тобто вони краще орієнтуються в ситуації, куди їх можуть нормально зорієнтувати і розуміють, що роблять. І так само активно дуже застосовують дрони. І еф пі ві, і мавіки, і різні типи бомберів. Противника, ну, не, не менша ефективність цих дронів, ніж у нас. Противника ніколи не можна недооцінювати.
А наземні пускають вже?
Ну, з наземними не так активно, але все одно так само застосовують.
Щодо противника, якого не можна недооцінювати, одинадцять років триває війна, вже понад три роки повномасштабна, але тим не менш, час від часу і в соціальних мережах, і десь в розмовах можна почути критику в бік представників ворожої армії, мовляв, вони не такі, вони чмобіки, лишаються небагато, але тим не менш такі закиди в бік ворога, вони лишаються. Але насправді це не так. Якби вони були не підготовлені, то наші би військові буквально там за кілька тижнів прогнали би їх з України. Вони продовжують боротися, вони вдаються до різних прийомів, хитрощів. Що ви можете розказати про ці хитрощі за останній час? Що ви фіксуєте? Як змінюється ворожа тактика?
Ну, взагалі, в, на війні працює тільки армія, але має бути розумна українська армія. Є великий плюс, що вони все одно живуть за радянськими стандартами, і з цими загранотрядами, і всякими дурними там написами, які потрібно вже давно змінювати. Під сучасну війну це має постійно розвиватися, а вони ще старими стандартами трошки воюють. Але все одно вони так само навчаються і так само різні штурми. В порівнянні, як ми зайшли вже рік більше року назад на цей напрямок, їх штурмові дії були великими піхотними групами за допомогою броньованої техніки, вони дуже багато втрачали. За добу могли там понад двадцять одиниць тільки в нашій смузі втратити техніки. двадцять одиниць техніки – це дуже багато броньованої. І до двохсот окупантів за добу. Зараз на даний час вони використовують вже менші піхотні групи, мототехніку застосовують, тому що це вже вона маневрена і може там зреагувати, коли там за ним еф пі ві-дрон полює і може зберегти собі життя. І так само малими піхотними групами відправляють інколи, так скажемо, на м'ясо декілька, декілька чоловік для виявлення СПшок, для виявлення вогневих засобів. Вони бачать, реагують, потім вже починають відпрацьовувати по нашим позиціям, типу вже більш прицільно, плотніше, щоб подавити. Тому вони так само нащупують, обережненько відправляють і потім більш відправляють кращих кваліфікованих для продовження штурмових дій.
Лютий, пару, пару уточнень. Перше, я хотів уточнити з вашого досвіду, з того, що відбувається зараз. Ви бачите взагалі порожнє небо? Ось якась така ділянка, і ви звернули увагу і розумієте, що жодного дрона в повітрі немає.
Ні, такого практично немає, і інтенсивність настільки велика, як і в нас, так і в противника.
Таке буває?
Зараз настільки це сильно і потужно працює, що це дуже складно. Ми там боремося проти цього і засобами РЕБ, і відеоперехоплювачі ми намагаємося фіксувати, дивитися, виявляти, де знаходяться. Ну, вони постійно курсують над логістичними шляхами нашими. Так само і ми дуже багато знищуємо їхніх логістичних шляхів.
Якщо в тебе є технічні питання, то...
І, так, ви, вибач, будь ласка, так, з приводу мотоциклів ви ще казали, знов-таки повертаючись до того, що говориться там в стінах цієї студії, ми говорили дуже багато про те, як росіяни застосовують мотоцикли. Ну і зрештою, ось вони застосовують мотоцикли, а ви командир батальйону безпілотних систем. Тобто вони і на мотоцикли сіли через вас, щоб якомога швидше вас проїхати. Як це в них виходить?
Ну, доволі, доволі активно і доволі непогано. Ми, я не скажу, ну, ми також навчаємося з часом і бачимо, як, бо вони, ми не розуміли, там ягоза стоїть, велике там загородження з колючої проволоки. Один мотоциклом проїжджає, там навіть є такі відео, він кладе мотоцикл на ягозу, і по цьому мотоциклу вже решта там десять-п'ятнадцять мотоциклів заїжджає.
І побіг далі.
А це дуже порушує наші передні порядки, тому що доводиться вступати в бій, ну, більш заднім позиціям, які не, ну, не пристосовані до цього і не готові. Вони там стоять з мінометами, ми з дронами стоїмо. І тому, типу, це дуже сильно впливає. Але ми так само навчаємося, готуємося до цього. Так само в нас в Збройних силах вже починається застосування мототехніки. Ну, зараз на фронті ти маєш бути максимально маневрений. У нас там є тяжка броньована техніка для там виїзду позиції. Ну, хлопці кажуть, ні, нам краще щось швидше, якийсь пікап, який швидко заїде, швидко вийде, чим на броні там сунуться, щоб тебе спалять. Зараз танчик, якщо виїде відпрацювати на передовій позиції, його там буквально за декілька хвилин спалять.
Угу. Ми говоримо зараз про особливості ведення бойових дій російською армією. Я хочу трішки про навчання і вдосконалення нашого особового складу. І це дуже важлива інформація, тому що глядачі, які зараз нас дивляться, вони мають розуміти, якщо вони ще цього не усвідомили, війна триватиме не один день. А це означає, що тим військовим, які зараз на передовій, постійно потрібна заміна і підтримка. Фактично нова кров, новоприбулі, підготовлені спеціалісти, які готові допомогти вам, зокрема. І це питання буде виникати до тих пір, допоки триватиме, повторюється війна, а коли вона закінчиться, нікому достеменно невідомо. Лютий, про те, як ви набираєте собі потенційних побратимів і про рекрутинг у вашому підрозділі, наскільки він зараз ефективний, наскільки багато охочих і як змотивувати тих хлопців, які зараз нас дивляться?
Ну, чесно скажу, набагато складніше стало з усім в порівнянні з двадцять другим роком. І що стосується з донатом, і взагалі з рекрутингом. Раніше не було, були черги, а зараз з цим дуже складно. Росія зараз вкидує то, що там починається якийсь переговорний процес, і цим послаблює дуже нашу державу і наш народ, тому що ми живемо надією, що це має колись закінчитись, і ось-ось воно близько, але воно зовсім не близько. Тому потрібно долучатися, ставати, і нам потрібно бути об'єднаними, такими, як на початку двадцять другого року, і ми маємо активно працювати. Ми беремо всіх бажаючих, незалежно від вікової категорії. Основне – це бажання, тому що у нас різне. У нас є і дівчата-пілоти, у нас є там і п'ятдесят плюс пілот.
Тобто люди, люди будь-які. І коли вони стають готовими на позицію, ми вже маємо досвід. Ну, в дронщиків втрат не так багато, і реально особовий склад дуже досвідчений. Тому вони можуть передати цей свій досвід, навчити. І коли людина вже насправді буде готова, ну, вони бувають навіть такі, які мобілізовані, привезли їх, вони якби не мали там бажання там проходити службу, він прийшов і він став у нас топовим пілотом і ефективно працює, і каже, ну, це, як кажуть, робота моєї мічти, як у фільмі. Типу, ну, десь. І він дуже радий, що він потрапив, він реально ефективний зараз в боротьбі, в боротьбі проти окупантів.
У мене до вас насправді дуже багато питань, я спробую бути дуже лаконічною, але тим не менш. По-перше, віковий ценз, наскільки він важливий і хто більше підходить для вас? Чи має це значення вік?
Ну, звичайно, ну, основне, це, я ще раз кажу, це бажання особисте. Типу, людина може будь-яка навчитися, але, звичайно, це плюс-мінус, це тридцять років, там, до тридцяти, чим молодші, тим найкраще, які вміють е, нормально працювати з гаджетами, так як у нас діти вже, типу, він ще читати не вміє, а вже користується е, гаджетами.
Угу.
Тому, типу, дрібна моторика рук так само важлива, тому що ми працюємо зазвичай з планшетами, з пультами і тому подібне. Ну і технічні освіти так само, айтішники, хто там технологи, які вміють навіть паяти. Та взагалі зараз ми розширились до батальйону, нам навіть і техніки автомобільного транспорту, тому що треба ремонтувати, і там і заправники. Тобто ми, в принципі, можна знайти будь-для кого. Це не обов'язково, якщо ти йдеш, ну, в армію, не обов'язково, що ти відразу попадаєш в окоп, береш автомата, ти можеш застосувати, але ти маєш ефективно працювати.
Угу.
Тому шкода, коли телефонують знайомі і кажуть, нас мобілізували, допоможи, нас забери.
Угу.
А тоді вже важко, тому що ти вже на полігоні, на тебе вже розраховують в якомусь підрозділі. А коли це цивільний телефонує там на шістдесят, на сайт шістдесят восьмої бригади, каже, я хочу в Шершні Довбуша, будь ласка, і він гарантовано попадає в наш підрозділ, в нормальній безпеці, навчається і з часом вливається в ці бойові дії і захищає ефективно.
І останнє, що я хотіла спитати, це про жінок. Я вже неодноразово чула від військових, які кажуть, що нам потрібно перелаштовуватися і брати за взірець ізраїльську армію, і що ми не виграємо цю війну, якщо безпосередньо жінки не долучаться до оборони. Я особисто сприймаю цю інформацію абсолютно спокійно. Хтось каже, Боже, як це жінки? Вони вже там, вже чимало жінок виконують бойові завдання не гірше, ніж чоловіки. Що ви думаєте з цього приводу, коли буде обмаль чоловічого ресурсу, жіночий, стане в нагоді?
Ну, Ну, чесно, я думаю, що все-таки не жіноча справа взагалі воювати. Типу, ну, тобто є робота, звичайно, для виконання там ведення документації, але, як завжди, в будь-якому правилі є виключення. І є от у нас виключення, там, дівчина, яка гарно, класно літає, типу, ну, тобто, і це ефективно. Але це поодинокі випадки. Все-таки б хотілося, щоб жінки залишалися жінками, а воювати – це чоловіча справа. І якщо ти хочеш називатися чоловіком, ти маєш захищати свій дім, ну це як до тебе прийшли додому. Ти маєш його захищати, захищати свою сім'ю і населення. Бо це не зупиниться і будуть далі воювати наші діти.
І зараз, наприклад, нас хтось дивиться, і він надихнувся вашою промовою. Як йому, перш ніж зателефонувати і сказати, візьміть мене в шістдесят восьму окрему єгерську бригаду, як йому би перевірити, наприклад, що, наприклад, дронарство – це його? Ну, є в, в цивільному житті якісь такі там певні умови, де там можна якісь тести пройти, там, ну, таке всяке.
Та звичайно, дуже багато симуляторів, ти скачуєш собі Liftoff, там на якийсь простенький пульт, який недорого там можна навіть на Аліекспресі в Китаї замовити і собі потренуватися, це як гра, типу, ну, а для деяких навіть і для бою, на бойових це як гра. Я ж кажу, пілоти, у мене є там геймери, і він там знищує цю техніку, для нього це як будто він грає в якусь гру.
А у мене ще таке трішки іміджеве питання. Знаєте, до війни, коли питали в підлітків, ким ти хочеш бути, хтось там казав айтішником, хтось обирав для себе інші спеціальності, військові. Ну, особисто для мене це герої, які зараз виконують важливу місію, вони відстоюють наші інтереси, майбутнє нашої держави. Для вас що означає бути військовим? Наскільки це важливо і наскільки це про імідж в нинішніх реаліях?
Я дуже часто кажу фразу, що не всі, хто носить форму, ну, вони є військовими, але не кожен може називатися воїном. І в нас в бригаді служать справжні воїни, і от для мене більш цінніше слово воїн, типу, який насправді. Тому що, ну, звичайно, я розумію, що і в тилових підрозділах так само потрібно нести службу, і це теж важливо. Це кожна структура, вона будує великий один організм. Але бути воїном – це найбільш відважно. А тим, а тим, тим більше бути пілотом. Типу, колись, щоб стати пілотом, це треба довгі роки підготовки і дуже там мати велике здоров'я і взагалі, типу, щоб літати на літака. А сьогодні ти можеш буквально там за місяць, за два часу стати справжнім пілотом, льотчиком, який е, найбільш ефективно, навіть чим деякі льотчики, знищує противника.
Ви простими словами сказали про таке важливе, без пафосу, а про те, що дійсно має цінність воїн. Звісно, історія, вона розставить все по своїх місцях. І після того, як завершиться війна, будуть ті, хто буде розказувати, та я там був, та я там робив, а ті, хто справді наближав перемогу, віддавав своє життя, навряд чи вони будуть цим вихвалятися.
В нас є ще півтори хвилини. Я з приводу майбутнього, просто я буквально там сьогодні побачив, там же ж Велика Британія переозброюється, і в них тепер нова концепція. Збираються воювати за формулою двадцять сорок сорок. Так там двадцять – це танки, ракети, а сорок сорок – це плюс-мінус, це дрони. Так або інакше, ударні бомбери, еф пі ві, майбутнє дронарства. Як ви бачите?
Звичайно, воно буде постійно розвиватися, і ви бачите, як це ефективно, операція «Паутина», і взагалі вісімдесят відсотків знищення противника йде за допомогою дронів. Тому це ніколи не буде стояти на місці, воно буде... І саме основне, це що ти не ризикуєш особовим складом. Найцінніше – це людське життя.
Люди.
Ну, ти полетів на дроні, ти його втратив, ну, це всього-навсього лише дрон. Типу. А коли це виконує піхотинець там якусь операцію, він ризикує своїм життям. Тому це, ну, найменш, типу, що е, не зашкоджує нам, ми собі ефективно це знищуємо. Тому це буде максимально ефективно розвиватися. І е, багато навіть ми там їздили, ну, е, Б З В П проходять базову військову підготовку і за кордоном. Інколи такі там ситуації, що вони більше на нас можуть вже навчитися, тому що ми реально воюємо і ефективно воюємо. І ми даємо, так сказати, нормальну оборону, типу, ну, тобто, як вона називалась, друга армія світу, і ми мужньо стоїмо і все одно захищаємо.
В цьому немає жодного сумніву. Маємо вже завершувати нашу розмову, але не можемо відпустити вас наостанок без кількох слів до нашої аудиторії. Це так важливо, щоб до них звернувся справжній воїн і надихнув на важливий вибір. Що ви їм скажете?
Ну, саме основне – це посил, не вірить в ці політичні ігри, не вірить там Путіну, тим паче Трампу, і що це наближається, що вже ось-ось, тому що люди починають вірити. Ми маємо це зупинити, тому що вони не зупиняться ніколи. Вони накопичать сили і продовжать. Це історія показувала, і це буде завжди. Якщо ми їм не дамо з позиції силу, і це не об'єднається весь світ, і не зупиниться, це дасть спроможність для інших агресивних країн, що це можливо і це безпокарано. Тому ми маємо стояти і маємо захищати.
Дякую. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб нашим дітям не довелося віддавати власні життя за їхнє майбутнє.
Дякуємо вам.
Лютий, командир батальйону безпілотних систем «Шершні» Довбуша шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, був гостем нашого ефіру. Дякуємо вам. Бережіть себе.
Дякуємо, Лютий.